Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо сквішмеллоу песика. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально, беріть простий олівець, ним ми спочатку намалюємо ось таку форму песика і по боках вушка. І вище серединки аркушу намалюємо таку дугоподібну лінію. З кожного боку опускаємо лінію вниз, лінія трошки розширюється. Тепер так само з іншого боку малюємо. Тепер ось так повертаємо і об'єднуємо з попередньою лінією. Ця форма схожа на яйце, тільки яйце вгорі ось тут гостріше. Намалюємо вушка, тут буде одне вушко, з іншого боку друге. Вушка будуть довгими. Малюємо вздовж намальованої лінії ще одну, донизу вона трошки розширюється. Домальовуємо вушко з цього боку, вздовж намальованої лінії, також вона розширюється донизу і об'єднали. І орієнтуючись на намальоване вушко, відмітимо собі місце, де має закінчитись вушко з іншої сторони. Так само малюємо лінію вниз. Тепер з іншого боку, тут вона трошечки довша і плавно закруглили. Для того, щоб вам було гарно видно, візьму чорний фломастер, наведу намальовані лінії, окрім ось цих. Ви можете продовжувати малювати простим олівцем, а вже потім навести всі лінії. Ластиком витираю зайвий олівець і намалюємо мордашку. Орієнтуючись на цю лінію, знаходимо на ній серединку, відступаємо ось сюди по центру і малюємо тут носик у вигляді перевернутого трикутничка. Я одразу розмальовую його чорним. Під носиком від серединки малюємо одну маленьку дужку в один бік, другу таку ж в інший. А навколо носика з ротиком намалюємо таке коло. Над носиком ось тут малюємо лінію, плавно опускаємо вниз з одного та з іншого боку і об'єднуємо.
Далі очі. Ось тут буде одне кругле око. Малюємо невеличке коло. В ньому маленьке коло, яке залишимо білим, це буде відблиск. Навпроти на тому ж рівні малюємо друге око. Так само лишаємо маленький відблиск. І на одному оці намалюємо плямку. Вона буде мати ось таку овальну форму, овал під нахилом. Від мордочки ось так малюємо дугоподібну лінію вниз і з'єднали. І залишилось намалювати животик. Це напівколо таке. Тут воно буде починатись, а тут закінчуватись. Ось так дуже просто готово. Будемо тепер розмальовувати. Я розмальовую маркерами. Якщо у вас немає маркерів, беріть кольорові олівці або фломастери. І наш сквішмеллоу песик готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.